Доброго дня, друзі! Це вас вітає компанія Еліта Селект. Так, були проїздом в нашому регіоні, в нашому районі. І дзвони, не дзвони, стою возле фермера, наш знайомий, каже, що в нього рекордів не було. І каже, що може буде рекорд. Та й думаємо, завітаємо, знімемо його. Ось йде мікрофермер. Добрий день, мікрофермер.
Добре.
Що розказуєте?
Що розказую? Саксон, Еліта Селект.
Так. І що?
Посіяно 13 мая.
13 мая?
13-го. Там ми почали 12-го, він з вечора почав. Сюди перейшли 13.
Ага.
Посіяний 4-5. Десь около, ну я не знаю, десь 60 тисяч, мабуть, на гектар.
50 тисяч.
Да, приблизно. Посіяний 40 кілограмів нітроамофоски. Потім фаза розвитку 6 листків, 2 літри бора. А потім уже 7-8 пар листків, 2 літри бора покроплено. І, соответственно, гранстаром по 35 грамів зроблено все.
Так. А чого ти так мало грязно? Диви, як грязно. Диви, як грязно.
Діло в
<laughs>
що грязно? Я думав, що це грязно.
Грязно, ні, це ще чисто.
Да.
<laughs>
<laughs> Що так мало? Во-первых, оранка глибока, 35 десь було. Дві культивації і
Ти нас сієш перший рік.
перший рік.
А чого обрав іменно нас?
Що іменно вас? Ну, я не знаю. У нас тут посовітували вас і кажуть, що.
Хто посовітував? А ну давай признавайся тепер.
Хто посовітував? Ну, наші такі одноосібники, не сильно фермера. Кажуть, що попробуй, буде шикарний результат, так і вийшло. Еліта Селект, звісно.
А ну громче, скажи це громче.
Радує, да.
<laughs>
Саксон, во-первых, це дуже, дуже, дуже.
Сила, да?
Я ніколи не міг подумати, що навіть так буде.
І ми знаходимося недалеко, прямо от 10 кілометрів від тебе.
Да, 8 кілометрів від Любашівки. Так що,
Не надо тратитись на дорогу, на нові пошти, щоб заказувати насіння.
да.
Приїхав, взяв.
Посіяно, посіяно, не дуже такий.
Так що в районі, хто ще нас не сіяв, так що <laughs> подумайте.
Да. Екстра посіяно, так що середня, не преміум, нічого, не стандарт.
Да.
Екстра 3,2.
Ти екстра вже перед весною брав, тому що вже преміума не було.
Да, не було, да. Ну, ми довольні, дуже довольні, дуже.
Покажемо.
Да. Корзинка налита, все добре.
Сторона. Ай-яй-яй.
Вид прекрасний.
Да, вид красивий.
Висота десь ми заміряли, ну я не знаю, метр 80.
Скільки перве поле ти убрав, кажеш?
Перве поле?
Да, ото 27 десь.
27. Да.
Ага, ти казав, рекорд який в тебе був?
21.
21.
Да.
І в тому году, даже в цей дуже хороший год, благополучний.
Дуже хороший. Ну, ми вибачаємося, не знали, бачите, Еліта Селект.
Ну, тепер будеш знати.
Тепер будемо знати, всім совітуємо, так що вибирайте семена. Дуже добре, всім советуємо. Еліта Селект. Номера є, Любашівка, СМТ, недалеко, тим більше.
Ого, ого, рекламу робить. <laughs> Шутка, Віталь.
Да.
Ні, сонях бомба, вон
От, одинакові, нема вискочок, нема половинок, немає, щоб там якась не оброблена була, недокроплена, ще щось там. Все ідеально, все пацани займаються своїм ділом.
корзинки всі стандартні. Ну, комбайн убираєш Чабаненко.
Да-да.
Він вже ж косе нас, наші ігри вже 3 года і 3 или 4.
Це ми. Ну, бачите, я вас раніше не знав.
Да. Так що, хто не знає нас, навіть в районі дуже багато фермерів сіють наше насіння. Приїжджайте, ми завжди на місці.
Да. Дуже хороший подсолнух, дуже.
Угу.
Да.
А вже видно, вже сухий, вже все.
Сухий, отдачу дав 6,9 влага, 7,1 після доща, так що прекрасно. Ми от склад возимо почти 8, ідеально.
Угу. Здавати не будете.
Ну, така ситуація в стране. Надіємося, що все буде добре.
Да, ми теж.
Було б здорово.
Да, отакий видок.
Шапки, ну, загущеність, наче нормально так. Ми считали там 56-60 тисяч де-то приблизно на гектар.
Ну, ти протравлював насіння перед посівом, да?
Да, конечно, ще раз, да.
Да. Ну, інсектицидом треба протравлювати, тому що в нас не протравлений був.
Да, конечно, да. Я ж кажу, посіяно. Нітроамофоска по 40 кг. І все, більше нічого не.
Зо.
А, одна міждорядна зроблена.
Одна?
Одна міждорядна, тому що.
Підкормки ще якісь давали?
Не.
Ні.
Потім у фазі 7 листків, просто 7 листків дали 2 літри бора, потім чуть-чуть подождали і вже 7-8 пар листків дали по 2 літри бора.
Угу. Да.
І додали потім до бора по Гулівер стимул літра йде на гектар. Це стимулятор росту, щоб він не тривожив корінну систему.
Угу.
І все.
Зрозуміло.
І все добре. От
Це, скажи так по прогнозам, це поле скільки дасть?
30, 100%.
30? Будемо співпрацювати.
І ми теж.
<laughs> Дякуємо за відгук.
Пацани раді, що ви так знімаєте, та ти що?
Що їх знімаємо?
Да, дуже раді, вони будемо, ми будемо готувати до ночі.
<laughs> Вони в мене убирали кукурудзу в тому році. Хорошо кейс цей убирає.
Да.